Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Віктор був однією із тих зірок, які швидко спалахують на безкрайньому небозводі. Історія його навернення була дивовижною. Менше ніж за рік після того, як він охрестився, Віктор приготував до хрещення тридцять п'ять осіб. В одну із субот цей наполегливий місіонер і активний член церкви зник. Пастор пішов до нього додому, але не застав його. Його дружина розповіла про трагедію їхньої сім'ї. Віктор ніколи не розставався з сигаретою. Він багато в чому перемінив своє життя, але паління не кинув. І одного разу ворог заволодів його серцем, яке він ніколи повністю не посвячував Ісусові. За першим кроком ідуть наступні. Маленька помилка завжди веде до великої. А в житті Віктора сигарета потягнула його до пляшки і, зрештою, сумний кінець виявився неминучим. Він більше не повернувся до церкви і через кілька років після того помер від цирозу печінки. В шостому розділі послання до римлян апостол Павло ставить важливе запитання і сам же переконливо відповідає. Що ж скажемо? Позостанемось в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Ми повинні витягти з цвях диявола. Ви знаєте історію про цвях диявола? Один чоловік був готовий на все, щоби стати мільйонером. І тоді диявол показав йому один чудовий дім і сказав, що може віддати його за однієї умови. Бачиш цей цвях у стіні? Він мій і завжди залишатиметься моїм. Згодний? Чоловік дав згоду. Через кілька років він влаштував у цьому домі бенкет, на який були запрошені найвідоміші люди міста. Якраз у розпал свята, пишність якого перевершувала всі сподівання, в дім увійшов дехто і почав чіпляти на цвях на стінці шмат гнилого м'яса. Господар викликав охорону, аби викинути нахабу на вулицю. Але тут з'явився диявол і сказав: «Одну хвилиночку, це мій цвях, і я маю право використовувати його так, як бажаю».
Такою була трагедія Віктора. Цвях назавжди залишався в його серці, і в потрібний момент ворог зажадав собі його серце. Що робити, якщо такий цвях залишається в стіні нашого власного сумління? Іти необхідно до Ісуса і сказати Йому: Господи, в мене не залишилося сил для перемоги, але прийняти рішення я ще не здатний. І ось я тут, віддаю Тобі своє життя, візьми мою слабку волю, освяти її своїм Духом Святим і дай мені можливість перемогти у Твоє ім'я. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам певні застереження і допоможи нам цінувати Твоєю благодаттю, допоможи нам скористатися нею і залишатися вірними Тобі завжди. Дай нам сили перемогти, Господи, всі недобрі звички і залишатися вірними Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. З Божою допомогою ви можете звільнитися від будь-якої залежності. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень.